Найкрутіша улюблениця світу Привіт, цього року повертається на великі екрани у компанії друзів. Я Фло. І що? Хочеш за це медаль? Вона була і милою І з новою пригодою. Піпу вкрали. Викрадено вже 15 собак. Діють профі. Це догнепінг. Треба знайти піпу. Хто зі мною? Лесі, ти куди? Щось знайшла. Кажіться, кляті шкідники. Мене вже не проведеш. А -а -а! Лесі. Кутко, за ними. <риклад> Чим я можу допомогти? <риклад> Треба за ними простежити, як агент під прикриттям. Я згоден. Це Лесі. Лесі проти викрадачів собак. О! Скоро у кінотеатрах.